Всім привіт! Це подкаст The CEO. І я, його ведучий Антон Шулик, фінансист для підприємців. The CEO – це унікальні історії від тих, хто стоїть за кермом компаній, про їх шлях, факапи, перемоги та висновки в кожному нашому випуску. Сьогодні у нас в гостях Олег Копачовець, CEO і фаундер компанії ProCoders. Олег, привіт.
Привіт, Антон, привіт, слухачі.
Коли ти почав впроваджувати системний підхід в управління компанією, що сталося з темпом розвитку і що сталося з прибутковістю?
З темпами розвитку ми стабільно стали рости в 2 рази на рік.
А до того менше?
До того це було таке якесь несистемне ривками. Розумієш, до того я навіть проаналізувати не міг, у мене цифр нормальних не було. Тобто це була якась там учотка, у якійсь ексельках, зібрати це докупи, проаналізувати, що трапилось за рік, не було можливо.
Угу.
Тому що перша помилка щодо фінансів CEO на маленькій компанії, це, я називаю карман CEO. Тобто каса підприємства – це і є карман CEO.
Особливо, якщо це ФОП?
Та навіть не важливо там, ну, ФОП, піоніри, що там робиться одному, навіть CEO невідомо, тобто мені до кінця не був відомий мій там зведений cash flow, наприклад.
Окей, да. Да. Ага.
Ну, тоді, як там по Адізесу у компанії була стадія go, go, go. Типу, біжимо, біжимо, пофіг, пофіг, що там, да, давайте. Але настав час, якось один клієнт щось став так, я називаю, бунтувати. Я говорю, ти щось, мабуть, з мене багато грошей береш, а програмістам мало платиш.
А чому я так вирішив?
Якісь там особистості його, ну, навіть не знаю, що там у нього сталося тригер.
Ага.
А, в нього гроші закінчувалися. Він через 3 місяці сказав, грошей нема, sorry, і закрився.
Угу.
А я такий, ну окей, давай порахуємо, що там коїться. Я навіть сам не рахував, що там <laughs> з прибутковість.
Так.
Ну, я так вважав, що якщо я йому продаю девелопера за 2800, а девелоперу плачу 2000, то це окей.
Огонь маржа.
800 баксів, я король.
Да.
<laughs> Так, але ми почали рахувати. Я підняв оці 5 чи 10 якісь там екселік, що ми там платили, не платили.
Ти сам це робив?
Сам. Я сів, я це зробив, і я офігел. Тому що, перерахувавши все, ну, мабуть, все, як я вважав, там всякі відпустки, всякі там сервіси, що компанія надає, Я дивлюсь, тобто я, щоб в ноль виходити, я повинен був його чаржити 3, а не 2800. Тобто я кожен місяць на цьому девелопері мінус $200, так, отримав. А клієнту це був такий donate для клієнта.
Угу.
Я йому говорю: ну, друже, дивись, що коїться. Тепер ти будеш платити не <laughs> 2800, а тепер ти будеш платити 3300, щоб я, ну, хоч щось там міг заробити, якісь ризики перекрити. І я зрозумів, що треба бути, що бізнес такий go-go-go, а це не дуже гарно, що 2 плюс 2 – це не завжди 4. Ну, тобто, що, ну, 2 плюс 2 – це 2, 2 800, 800 в карман, а вони не в карман, а вони там на всі там, не в твій, а кудись, да.
Не в твій карман.
Тобто, це не очевидно, там є рівняння більш складніше. Ну, тобто, були курси теж з ГФА, там, тобто, P&L, якою вона повинна бути, ця P&L, що там за розходи, як це все калькулювати. І мене так затягнуло туди, коротше.
Угу.
Мені все це стало подобатися, тому що фінанси для мене, ну, це така сумна історія. Ну, цифри, да, що там робити, цифри, це буквоїди, там, хай бухгалтери ще рахують там свої копійки.
Скучна, да.
Але я став розуміти, що фінансовий світ компанії, він пов'язаний з операційним світом. Так, що фінанси – це не тільки там зробити, ну, як я говорив, там, бухгалтерський облік – це постмортум, тобто по факту, що на основі цих цифр ти можеш приймати управлінчі рішення у теперішньому часі. І не можеш, а ти повинен це робити. І, ну, я почав моделювати свою компанію щодо фінансів, почав збирати цю фінансову звітність, робити і для себе метрики, специфічні до моєї компанії, до моїх бізнес-процесів. І почав приймати управлінчі рішення. Якщо цікаво, ми можемо заглибитися.
Давай заглибимось, які там, давай візьмемо 3-4 ключових рішення, які має CEO IT аутсорсу чи IT аутстафу.
Перше, що потрібно, давай так, зробити, це мати unit-економіку або мати можливість дивитися по різних зрізах свою компанію. Від компанії в цілому до якогось девелопера, департаменту, технології, клієнта, проджект-менеджера.
Клієнта.
Тобто, наприклад, що коїться з проектами, в які там проджект-менеджер Вася робить, що в нього там по GPM, що в нього там взагалі коїться, так, по управлінським метрикам.
Угу.
І якщо мати цей об'єм даних, ти можеш зробити різні зрізи і дивитися, де твоя компанія ефективна, і хто ефективен у твоїй компанії, а хто ні. І що тобі приносить успіх, а що ні. І тобто далі робити якісь речі, які саме щодо успіху. Але це такі абстрактні речі, я так сказав.
Конкретно, це робота з портфоліо, з клієнтським портфоліо. У 2018 році, проаналізувавши портфоліо, я зробив перші зрізи у класіці матриці Boston Consulting Group. Ми проаналізували, що де якийсь revenue, де якийсь там GPM у двомірному вимірі. І я зрозумів тоді, що там є клієнти, які там, мій дорогий Вальтер, клієнт, з ним все класно, але він у негативному становищі щодо net profit у.
Типу, не від'ємна маржа?
Тобто це. Да. І це не повинно так бути.
А через що? Через низькі ціни?
Ну, там, розбираючись, спочатку домовлялися на одне, на time and material, отримали fixed cost, а Вальтер такий класний чувак, що він там втерся у довіру до розробника головного, і йому там безкоштовно відгружають всі фічі.
Угу.
Ну, там, підправте тут, а підправте, ой, там, давайте там змінимо. І тобто його хороший такий, ну, класний хлопець, але ми сказали: "Ну, dear Валтер, ти нам дорог, але ми так більше не можемо".
Хороші хлопці, да?
Ти починаєш звільнювати своїх клієнтів. І були такі клієнт, на якого мало хто звертав уваги, він там нічого не просив, не скиглив, я говорю.
Так.
Але він по маржі, все класно, все. Тобто потрібно туди рухатися. Ти бачиш, що стартапи, ти не можеш працювати з стартапами по своєму аналізу. Тобто вони знаходяться у такій когортній групі, що в них ти робиш зріз по lifetime у твоїй компанії, тобто у них низький lifetime, і у той же час там усякі проблеми з відстрочкою платежа. Тобто, коли компанія маленька, у тебе немає достатньо запасів коштів, щоб перекривати там cash flow. І ти якось, ну не потрібно, значить, ними працювати. Ти аналізуєш такі когорти клієнтів і на основі цього, на основі цієї фінансової штуки перебудовуєш своє позиціонування, починаєш більше працювати з клієнтами, які у тебе там у зоні зірок, тобто велика маржа.
І швидкий темп, чи це відносно долі ринку, да? Ну, коротше, revenue.
Коротше, revenue. Для мене це підхід. Я маю там, ну, у мене ця матриця зараз, вона така багатовимірна. Тобто там і lifetime value клієнта, і GPM по клієнту. Ми міряємо там фідбек, тобто скільки клієнт дав референсів на нас. Тобто є такі клієнти, які там з невеликі якісь там маржі, але вони нас дуже референсять, і вони потрібні.
А як ти знаєш, що від нього прийшов клієнт?
Ну, ми запитуємо.
Як ви про нас дізнались?
Да.
Окей.
Обов'язково для нас це дуже важливо. Тобто цей sourcing, а все це до мене це не тільки так фінанси і гроші там. До того зав'язана ще там продажі, операційна частина, або ми міряємо, наскільки проблемні проекти щодо delivery.
Угу. А як це виміряти?
Тобто ну, є проектний чи аккаунт-менеджер, він кожного місяця заповнює там інформацію щодо там проблемності чи відгуків від 0 до 10. І це по кожному там проекту накоплюється, і ти можеш так у часі дивитися, що якісь там проблеми по проектам. Це така в мене система семафор, в залежності від балів. Тож все, що більше 8 балів, це зелене.
Або як девелопери, наприклад, відчувають себе на проєктах, HR опитують їх, і там теж вони від 0 до 10 різні свої відчуття. І у тебе такий огромний пласт статистики, на базі якого ти робиш різні зрізи і приймаєш рішення. Тобто ти бачиш, що у тебе є проекти там з низькою маржою, там ще й девелопери unhappy. Значить, не потрібно з ним працювати.
Ну, слухай, це навіть не фінанси, це ти оцифрував бізнес, да? Тобто ти організував систему збору і аналізу інформації, яка дозволяє тобі бачити, що відбувається в компанії.
Угу. Так.
Нещодавно в контексті воєнного часу почув дуже класний вислів від Олексія Тімофєєва, який досить добре розкладає стратегію, що генералам в окопах робити нічого, що генерал має бути ефективним з точки зору збору інформації, має бути зв'язок. І, до речі, як ми бачимо зараз по успіхах української армії, насправді саме правильно налагоджений зв'язок, зворотній і швидке прийняття рішень відіграло свою важливу роль. Плюс розуміння ландшафту там і інші штуки, але от зв'язок і, ну, давай назвемо це достатньо робочі умови для умовного штабу, щоб працювати. Наявність інформації, да, там, наявність певних умов, людей і так далі.
Я бачу у себе такий сценарій, тобто там на третьому чи четвертому році я пішов далі з цією аналітикою, я її автоматизував щодо прийняття рішень і щодо інформованості і зв'язку, як ти говориш. Система в мене вона відслідковує тригери, якісь аномальні цифри, які там проходять, що вилазять там з середнього через якісь там коридорів, і автоматично може там чи написати якесь письмо, імейл потрібним стейкхолдер щодо цієї проблеми, чи якщо це більш ескалована штука, зробити в Slack повідомлення, що там щось трапилось, наприклад, там на якомусь проєкті там девелопери страждають. І це автоматизовано.
Ти побачиш це через щомісячний репорт, який заповнює project manager.
Так, спочатку це йде через і project менеджерів, і HR-ів, і сейлзів навіть, і аккаунтів. Тобто
Хто завгодно можна зарепортити, що там є проблема.
у всіх є свої левели репорту щодо їх компетентності. Вони репортять, ну і частково там є бали щодо проблемності. І якщо там ці бали перевищують там ліміти, тобто красну зону 5, тоді вони скеляться, наприклад, в Slack автоматично робиться група, ну, mass messaging, щодо: дорогий Вася, на твоєму проєкті у двох девелоперів зараз дуже поганий зв'язок. І вони в депресії, наприклад.
Угу.
Це такий меседж приходить, і він повинен щось робити. Чому? Тому що раніше це я робив.
Я відслідковував, тягнув там проджект-менеджера, тягнув ще когось, хто там, і, тобто, вирішувати проблему. А зараз це більш таке автоматична історія. Я вже там постфактум в асинхронному режимі дивлюсь, я там проблеми вирішились, не вирішились. Тобто я не витрачаю там на операційку постійно час.
Слухай, це круто.
Я лінивий, так, і щоб менше ці меседжі писати і пінки давати, я от себе запрограмував.
Угу.
Тобто я модель себе зняв, віртуальний я.
А яка система дозволяє це робити?
Ну, мені зараз подобається, можна писати це там на Node.js, на чому завгодно, але мені сподобалося low-code, там, це n8n.io. Це як Zapier, назвемо так, але це Zapier на open source, де ти з різних блочків можеш робити сценарії. Наприклад, ти можеш відслідковувати, що там у тебе там в Excel-файлі трапилося, чи якийсь там тригер по REST протоколу отримав ти. Ну, тобто, чи HubSpot ти там заінтегрував її, там приймати рішення і робити там повідомлення в Slack чи ще щось. Чи навіть вона там може там якийсь банківський трансфер запустити тобі.
Без зображень. Що таке Zapier?
Zapier – це така, ну, система, яка інтегрується. Ні, ти тисяча інтеграцій, тобто ти йому можеш, наприклад, сказати: зчитуй мою Gmail-скриньку, якщо там в неї ти побачив письмо з словом ASAP, тоді зроби мені, наприклад, в Slack повідомлення.
А, я зрозумів.
Тобто там ти можеш будувати кастомні workflow, інтегрувавши там тисячу різних софтів. Але в Zapier тобі потрібно там гроші за неї там платити, там ти не можеш їй там дописати щось, коли тобі щось потрібно. А ця штука, вона open source, і ти можеш там трошечки її підкоригувати, щоб вона відповідала твоїй задачі.
Слухай, круто. Я думаю, що.
Там можна Telegram-бот, наприклад, зробити, і він тобі буде, там щось пишуть тобі в Telegram, а там він вирішує, що з цим робити.
Да.
Там. Він може, написали в Telegram, він може подивитися, чи, ну, там, девелопер може, у мене проблема, зарплата не прийшла. Тоді бот подивиться в твій файл, який синхронізований з банком, чи просто в банк піде в Bank Statements виписку і перевірить, що до нього, чи був трансфер, чи ні. І відповість там, трансфер зроблено, чи трансфер вам ще не зроблено.
Кайф. Ти фермер чи хантер?
Хантер.
Топ-3 країни, де ти би хотів пожити.
Португалія, Штати, Антарктида.
Угу. Чи розмір має значення?
Так.
Три речі, які для тебе дає ком'юніті.
Ідеї, Те, що я назву inspiration і спілкування.
Яке навчання ти би порадив CEO, який тебе замінить на посту?
Практичне навчання у моїй компанії. Рост. Ну, це така відмазка. Да, мабуть, комплексне. Не можу відповісти. Sorry.
Окей.
Важко.
Ніша для продукту.
Так.
І останнє. Твоя порада для існуючих або потенційних CEO в галузі IT-аутсорсу, IT-аутстафу.
Ну, зараз всі говорять про рецесію. По типу, не бігти, не ховатися, а робити на повну, щоб пройти оцю хмару.
Fight.
Так, fight. Choose a fight.
В нас був в гостях Олег Копачовець, CEO ProCoders. Я тобі дуже дякую. Думаю, що резюме нашого випуску «Fight».
Let's fight.